Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Львові працівники ТЦК насильно запакували чоловіка та вибили телефон з рук жінки. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Також є версія, що відео, ймовірно, знято під час комендантської години, і саме її порушення могло спричинити цей інцидент. Чекаємо деталей та реакції влади, але те, що на відео, це ненормально. Хто їм дав право бити жінку, вибивати з рук телефон та пакувати чоловіка у бус насильно? В той же час син начальника одного з районних військкоматів Львова Андрія Дубового отримав у подарунок від забудовниці будинок у престижному львівському передмісті Брюховичі. Про це повідомляє NGL. Посилаючись на договір дарування, який є в розпорядженні видання, журналісти з'ясували, що 9 червня 2022 року 27-річний Владислав Дубовий отримав у подарунок недобудований будинок із готовністю на 95% площею майже 640 квадратних метрів разом із присадибною ділянкою.
009 гектар на вулиці Очеретяній у Брюховичах. Оціночна вартість будинку в договорі дарування вказана 518,5 тисяч гривень, земельної ділянки ще 357,5 тисяч гривень. Таким чином, офіційна вартість подарунка становить 876 тисяч гривень. За словами експерта з нерухомості, реальна вартість будинку такої площі та такого стану готовності разом із ділянкою в Брюховичах зараз може становити щонайменше 4 мільйони гривень, близько 110 тисяч доларів. Опосередковано про значно вищу вартість подарунка свідчить те, що 2018 року цей самий будинок продали на аукціоні Сетам і за 1,4 мільйона гривень, близько 52 тисяч доларів, за тодішнім курсом НБУ. Згідно з описом лота, будинок на той момент був обладнаний не тільки всім необхідним, але й басейном площею 152 квадратних метра. Відвідавши Брюховичі, журналісти виявили, що в будинку триває активний ремонт. Маєток реконструювали, зробили нову покрівлю, поміняли вікна, також звели основу з колонами під майбутній паркан, який відсутній на фото з аукціону за 2018 рік. Подарувала будинок забудовниця 37-річна Альбіна Савчук, яка й купила його 5 років тому. Альбіна Савчук відмовилася пояснити виданню свої стосунки з Дубовими і причину такого подарунка. Військовий комісар Андрій Дубовий також не захотів пояснити суть стосунків із Савчук. «Я вас не знаю, вас не бачу, мені треба подивитися на вас, мені треба перевірити ваші документи», заявив він 27 липня в телефонній розмові, пообіцявши передзвонити пізніше. Зі свого боку, його син Владислав Дубовой повідомив, що Альбіна Савчук є його давньою знайомою, можна навіть сказати, що далекою родичкою. Це подарований будинок ніяк не пов'язано з посадовою особою, яку ви назвали моїм батьком. У мене своє особисте життя та й усе. Я не бажаю надалі відповідати на всі ці запитання, додав він. Зазначимо, у 2016 році Андрія Дубового оштрафували на 3400 гривень за нетверезе водіння у Львові. За даними YouControl, з травня цього року він володіє Audi A4 2006 року випуску. Владиславу Дубовому належить Volkswagen Touran 2007 року випуску і ВАЗ-2121 1983 року випуску, а Алі Дубовій Peugeot 2007-2007 року випуску. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.